Почну прогноз астрологічний на цей тиждень з двадцять четвертого березня по тридцяте березня. А відразу хочу почати з того, що тут початок тижня може бути трошки такий легший, ніж кінець тижня, тому що в кінці тижня відбудеться сонячне затемнення, і це затемнення, воно також дасть певну напругу взагалі на нашій землі і дасть таку певну небезпеку, я б навіть сказала, може бути якраз таки прильоти, масштабні обстріли, тому що будуть доволі напружені аспекти на небі. Але почну з хорошого. Тож, початок тижня, двадцять четверте березня, двадцять п'яте березня, що тут буде вирішуватися на небі? Тож, в карті України тут таке йде скупчення планет, таких як є Меркурій, Сатурн, Нептун, Сонечко, Венера, а також ще й кармічний вузол в будинку фінансів. Тобто тут продовжуються вирішуватися фінансові питання, різноманітні. Але Венера так само ретроградна, Меркурій так само ретроградний, тобто ці питання а, ну, не вирішаться остаточно. Тобто все одно це ще буде продовжуватися, говорити, говорити, але насправді саме вирішення почнеться вже з п'ятнадцятого квітня. Тобто після п'ятнадцятого квітня ми побачимо вже результати е, всіх цих розмов, всіх цих домовленостей. Але зараз ми це будемо це тільки чути, чути і знову ж таки будуть продовжуватися балачки. А будуть повторюватися якісь питання і повертатися також старі законопроекти, старі ідеї, які стосуються грошей, нововведень, те, що стосується, знову ж таки, податків, банків, особливо, що стосується підприємницької діяльності і податків. Тобто якісь законопроекти, які вже передивлялися, можуть їх повернути, внести якісь корективи і знову їх якось чи підписати, чи оголосити про те, що там, наприклад, відбулися якісь поправки. Оскільки ці планети будуть стояти в фінансовому домі доволі довго, вищі планети, такі як Сатурн, Нептун, тут будуть ще стояти майже весь рік. Тому весь оцей період часу до кінця року будуть відбуватися оці зміни в фінансовій системі України, але, на жаль, вони будуть направлені не на збагачення українців, тобто тут скоріше навпаки. І перше, що ми почуємо, це підвищення податків саме якраз таки для підприємців, тому що оцей дванадцятий, другий будинок фінансовий, він якраз вказує на ті гроші, які люди заробляють, на власні ресурси, на власні накопичення, що тут буде щось вводитись на те, щоб їх, на, на, на жаль, зни-, знизити. Оці всі накопичення, щоб більше віддавати державі. От. Якщо це будуть якісь старі законопроекти перепідписані, то вони вже будуть остаточні. Якщо це буде щось абсолютно нове, то воно ще буде піддаватися поправкам до п'ятнадцятого квітня. І вже з п'ятнадцятого квітня буде вже щось підписане остаточно. А також на небі тут е, зберігаються е, напружений аспект між Сатурном та між Марсом. І Сатурн для України – це дуже важлива планета, тому що вона керує першим будинком України, найголовнішим. І Марс – це планета війни, так, це планета військового цього зіткнення. Тобто зіткнення цих двох планет, звісно, воно показує на те, що на законодавчому рівні а, будуть якісь намагання, старання е, вирішити цей конфлікт, цю ситуацію, але опозиція вказує, що вона ще не вирішиться. А до самого кінця березня ще нічого не вирішиться. Тобто тут буде конфронтація продовжуватися, продовжуватися агресія, агресія і продовжуватися непорозуміння. Я вже казала, що доки планети не вийдуть з ретро до п'ятнадцятого квітня, тут нам не треба надіятися, що про щось домовляться. Тобто, навіть якщо щось скажуть, це все одно матиме якийсь тимчасовий характер. І оце протистояння між двома планетами, воно вказує на продовження агресії, на жаль. От. Але а, тут можуть бути нові якісь рішення, нові рішення для а, військових на фронтах. Може бути також і якась нова допомога, тому що а, від Сатурну тут іде хороший аспект секстиль на транзитну Венеру. Венера в нас планета грошей, а, планета якихось подарунків, надбань, покупок. І, звісно, це вказує на те, що щось передадуть. Оскільки Венера все ж таки ретроградна, це може бути те, що раніше обіцяли, і воно якраз нарешті дійде по цьому аспекту. Тобто тут буде такий вклад для української армії. Трошки буде а, от, допомагати нашим хлопцям. І також я б сказала, що тут ще вмикаються аспекти і а, від Урану, тобто тут Уран, він у нас така планета, яка відповідає взагалі за небо, за авіацію, за нові технології, і він тут має якраз таке напруження на Меркурій і на Юпітер. Тобто на Меркурій зазвичай це дає проблеми з електрикою, проблеми зі світлом і може вказувати на те, що знову ж таки щось прилетить з неба, що пошкодить електростанції і пошкодить якраз таки, ну, скажімо так, з світлом знову ж таки будуть проблеми на цьому тижні. І а, ще такий моментик, тобто тут Плутон, він в поєднанні з Сатурном так само, тобто продовжуються трансформації всередині країни, вони будуть довго тут продовжуватися і впливати на всі, я б сказала, на все, що відбувається всередині країни.
А, хороший момент в тому, що Уран має також і м, аспект тригон на Марс, оце якраз і дає якісь е, нові поставки нової зброї або навіть виготовлення нової зброї всередині України, нової військової зброї, фінансування цих нових військових проєктів, тобто це вказує на якісь інновації, які стосуються війни. Це буде все відбуватися на цьому тижні, можуть бути пов'язані ідеї, проекти пов'язані з цим, і далі вони будуть розвиватися, оскільки обидві ці планети, і Уран, і Марс, вони наразі не ретроградні, тому е, оця, скажімо так, енергія, яка стосується інновацій е, в зброї, вона якраз таки почнеться і буде далі продовжуватись по цьому аспекту. Тобто це не так, що на ретропланетах планетах буде ще щось повертатися, не остаточне, отут якраз буде остаточне, тобто буде виділене фінансування на нові види зброї. А, і е, дивимося тут тепер, які тут у нас є і небезпечні дні е, для обстрілів. Тобто протягом всього тижня е, низхідний кармічний вузол має напруження до, дивимося тут, і до Венери, і до Юпітера, так, і до Урану. І я би так сказала, тобто тут є дні підвищеної небезпеки, коли а, кармічний вузол, він напружує взагалі всі планети. Тут двадцять четверте, двадцять п'яте березня, навіть ще двадцять шосте. Тут дні, можна сказати, не підвищеної небезпеки, тим не менш на небі а, і Сонечко, і Меркурій, і Венера знаходяться в знаці Овна, але вони все одно в напруженні від кармічного вузла, тобто кармічні ситуації все одно, все одно будуть відбуватися десь. Але тут вмикаються ще і дні підвищеної небезпеки, тобто підвищена небезпека, вона вмикається двадцять восьмого березня, двадцять дев'ятого березня, от, і тридцятого березня. От ці три дні небезпека підвищується, тому що а, вузол тут буде напружувати, особливо з двадцять восьмого березня, вузол тут буде напружувати і сонечко, і місяць, і Меркурій, а, тут і буде Юпітер напружувати, і Уран напружувати, тому тут якраз може прилітати, на жаль, на багато територій. І саме в день а, затемнення, про те, про що я сказала на початку, так, це буде сонячне затемнення, і воно якраз буде відбуватися в знаці Овна.
Тобто знак доволі такий агресивний. І це також може принести якісь руйнування, тому що тут з двадцять дев'ятого на тридцяте березня ще вмикається такий руйнівний аспект від Плутону на місяць, і Плутон у нас планета руйнівник, місяць у нас планета народу. От тут якраз вмикається оця сама підвищена небезпека, що можуть бути якраз такі руйнування, і до цього ще йдуть напруження від кармічного вузла, тобто такі неприємні кармічні ситуації. І сонечко в карті України, тут якраз також в будинку фінансів, тобто, як я сказала, що будуть відбуватися всі теми, пов'язані з фінансами, і якраз це затемнення, воно ще актуалізує ці теми, і вони будуть продовжуватися ще всю весну. Тобто ми це будемо чути, і, на жаль, от люди будуть розчаровані рішеннями е, і, і цими новими законопроектами. А в тому числі ще долі досі зберігається поєднання Марсу з кармічним вузлом, але вже починає розходитися. Тобто ми тільки наближаємося до цього процесу вирішення питання. Як ми ближ, ближ, близько до цього процесу е, дивимося? Значить, п'ятнадцятого квітня, як я сказала, а, тільки виходить з ретрограду Венера, і до цього ще вийшов якраз Меркурій, з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня, якраз таки в, в карті прогресії, а, в карті війни, місяць має поєднання з Венерою. Тобто це якраз вмикає оцей самий шанс домовленостей і припинення вогню. Тобто такий дійсно великий шанс вмикається, так? А, але одночасно з вісімнадцятого квітня тут буде місяць ще й поєднуватися з Марсом. А Марс в нас вже планета війни, так, агресії. Тобто оце з вісімнадцятого квітня по перше червня, на жаль, вмикається знову ж таки шанс повторного наступу, зриву перемир'я. Ми, звісно, надіємося завжди на краще, що це спрацює тільки як на зупинку війни, так, але розуміємо, що підключення у цього Марсу буде вмикати все одно ці марсіанські енергії. Просто що я надіюсь, що це не буде, знову ж таки, не по всій Україні, тому що в карті дирекції також, а, в карті України Марс буде в поєднанні з Венерою, і це дає як ще один додатковий шанс розпочати вирішення якогось цих питань і щось підписати в цей період часу. Тобто Цей аспект, він діє весь рік до самого кінця року, тобто до самого кінця року буде вирішуватись це питання, буде щось підписуватися, можливо, навіть не один раз підписуватися. Але щось перше, так, якесь перше вирішення, ми оце якраз дізнаємося з вами п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня. Наскільки це буде успішним, ну, я не можу сказати, шанси, звісно, хороші є, але розуміємо, що тут такі самі шанси, які вказують на те, що при першому, першій домовленості ворогу довіряти не можна, не можна вірити, що вони дійсно остаточно припинять цей вогонь. Тобто можна бути нам, ну, краще бути до цього готовими. От. Тому навесні ми будемо спостерігати як хороші події, так і достатньо. А якщо подивитися, які є основні цілі та плани ворога найближчим часом, то їх основні цілі і плани – це здобути якомога більше територій. Тобто тут за їх картами вони взагалі не хочуть йти ні на які територіальні поступки, тут також вмикаються кармічні вузли в їх карті, і ці кармічні вузли, вони як активують а, події минулого. Так, в них все минуле пов'язане з тим, щоб загарбати нові території, території інших країн, тобто вони все своє життя цим займалися. І тут вмикаються ці кармічні вузли, і активують оці всі події, як то кажуть, по методичці. Так? Тобто вони будуть намагатися все ж таки зробити будь-які провокації, маніпуляції, щоб отримати якомога більше територій від України. Тому я і сказала, що перший шанс домовленостей, він може бути неуспішним, тому що вони можуть не отримати те, що вони хочуть, і після цього знову продовжувати свою агресію. А до того ж, ще до п'ятнадцятого квітня я би сказала, що в Україні є ще небезпека від е, вибухів, від терактів, е, які, на жаль, будуть відбуватися по замовленню також росіян. Знак, я вас всіх вітаю з днем народження. Нарешті цей вас час, ваш час наступив. І якраз таки не дивно, так, тому що цей тиждень у вас якраз грошовий тиждень. Або вам подарують гроші в конвертах, тому що це ваш день народження, або тут вам якісь дадуть премію на роботі. Але такий доволі тиждень прибутковий у вас буде, тому тиждень такого хорошого настрою, грошей, накопичення. І до того ще тут будуть у вас і якісь поїздки, і гості, і нова інформація, і привітання, так? Тобто, можливо, будете збирати коло себе друзів або кудись їздити на природу, відмічати. Тобто такий а, тиждень активний буде якраз пов'язаний ще з поїздками, з зустрічами з друзями, з сусідами, з родичами. Тільці, для вас цей тиждень він буде пов'язаний з домом з вашим, з наведенням порядку в домі, з тим, щоб викинути все зайве з вашого дому, щоб його очистити, щоб його прикрасити. Непогано буде якісь маленькі елементи декору нові придбати у ваш будинок, можливо, якийсь плід чи якісь там подушечки кольорові, тобто щось таке для краси, що вас буде радувати, може якийсь новий вазончик купити. Тобто корисно буде навіть десь з землею займатися, то щось посадити, посадити дерево, посадити той самий вазончик, оце для вас буде дуже класно протягом цього тижня, тому що якраз увімкнулася енергія нового року зараз. До речі, всіх з Новим роком. У нас же ж він ввімкнувся. З двадцять першого березня якраз увімкнувся новий рік, у нас так природа пробудилася. От, і тому, якщо ви будете активувати свою енергію через землю, тільці, це якраз вам буде приносити також більше грошенят. Тож, близнюки, для вас цей тиждень присвячений вашим таким сердечним ділам, справам, тобто тиждень кохання для вас, тиждень флірту, тиждень стосунків, тиждень романтики. І неважливо, чи ви в парі, чи без пари. А, якщо ви, наприклад, одружені, то якраз романтичний тиждень для вас з дружиною чи чоловіком, і бажано якісь влаштовувати один одному романтичні сюрпризи. Якщо ви не одружені, тут час ходити на побачення, пробуджувати всі свої оці енергії. А також хороший час для того, щоб проводити його своїми дітьми, якось розважатися, ходити в якийсь розважальний центр. А раки, для вас, до речі, цей тиждень також тиждень стосунків, але у вас вмикається більше таке, як вияснення стосунків. Тобто захочете, може, вияснити свого партнера на чисту воду, бо якось відверто поговорити з ним, відстояти свої права, відстояти свою точку зору, а, тому що якраз Марс зараз у знаці раку, так, тобто буде давати вам якийсь такий драйв, що захочеться розставити всі точки над «і» з вашим партнером, чи то бізнес-партнер, чи то в особистих стосунках партнер, але от захочеться. Все, я буду відстоювати свою точку зору. А також це буде давати таку якусь активність в стосунках, тобто захочеться з партнером от, а, щось робити таке, прям, ну, поїхати кудись, так, а щось новеньке зробити, може спортом разом зайнятися. До речі, спортом зайнятися було б корисніше, ніж виясняти стосунки, але краще, щоб між вами була ясність, раки, тому не тримайте нічого в собі, бо всередині вас воно буде вибухати, і це буде, звісно, давати якісь нові захворювання.
Леви. Леви, до речі, у вас також тиждень стосунків. Який же насичений тиждень, аж у трьох знаків тиждень присвячений стосункам. Тобто, леви, тут якраз вам треба на цьому тижні проявити максимально багато ніжності, піклування і ласки для ваших партнерів, партнера. І краще от зробити так, як партнер хоче, чи партнерка. Так? Тоді у вас якраз таки покращаться стосунки. Якраз а, після затемнення ви підете от вгору в своїх стосунках в тому плані, що буде якраз все йти а, на покращення у вас. Тому що ще продовжується коридор затемнень, ми це пам'ятаємо, що в коридор затемнень краще не сваритися, бо сварки ці будуть ну, десь от аж всередині душі накопичуватися, і образа ця може не проходити дуже довгий час. Тому треба приділити якраз його для того, щоб покращувати стосунки, а не погіршувати, леви. Діви. Для вас цей тиждень, він доволі такий трансформаційний. Я би так сказала, ви будете, ви будете, по-перше, задумуватися, куди вкласти вже існуючі гроші. А, я, куди вкласти, щоб примножити, зберегти цей капітал, тобто, наприклад, інвестувати там, чи на депозит поставити в банк, чи щось придбати, там, якусь будівлю і потім її здавати, чи гроші там десь зберігати, я не знаю, в крипті. Тобто ви прям задумаєтесь, я хочу десь інвестувати гроші, щоб вони примножувались. Тобто цього тижня, ну, кармічний тиждень, коридор затемнень, і ви будете думати, як зберегти, зберегти свої грошики. Ну, це й не дивно, діви, ви ж такі. Ви ж любите економити, все зберігати. Тому якраз будете вирішувати питання, але краще все це робити після того, як Венера вийде з ретро, тобто вже з п'ятнадцятого квітня. Тобто можна зараз записати всі свої ідеї на на папері, але ще нічого не робити. Зараз ще не час активних дій. Терези. Терези, у вас вмикається на цьому тижні енергія якогось пізнання, тобто пізнання нової інформації, захочете купити якусь нову книжку цікаву, можливо, вас зацікавить якісь е, традиції інших країн, там захочете почитати міфи стародавньої Греції, або дізнатися про якихось там старих богів, чи яке було кохання у цих богів між богами, так? Тобто щось зацікавить таке от іноземне, щось історичне, захочеться вам щось цікаве почитати. А також це тиждень а, пізнання, от прийдуть для вас, до вас якісь нові усвідомлення в голову. Усвідомлення ці будуть стосуватися взагалі будь-яких сфер у вашому житті, тому що коридор затемнень, він відкриває очі багато на що, І в вашому випадку ви, наприклад, для щось таке усвідомите до тридцятого березня, ага, все, отак прям лампочка загориться, як то кажуть, і вже будете знати, що робити, як вирішити те питання, яке вас до цього турбувало. А минулого тижня вас турбувало питання щодо грошей. От прийде просвітлення щодо цього питання, або ви десь наткнетесь на відповідну літературу. Тобто слухайте інтуїцію, на цьому тижні вона у вас надзвичайно сильна. Далі, скорпіони. У вас цей тиждень присвячений вашому кар'єрному розвитку, кар'єрним здобуткам, підвищенню. Ви прямо захочете подивитися для себе якісь курси підвищення кваліфікації, пройти якусь нову сертифікацію. Але, знаєте, я б сказала так, ви подивіться ці курси, так, але краще їх придбати от після двадцять дев'ятого березня вже. Тобто придбати після двадцять дев'ятого і розпочати саме навчання після двадцять дев'ятого, тобто це може бути якийсь короткотривалий курс підвищення кваліфікації для сертифікату, і щоб себе похвалити, повішати на стіну і показати, а я тут ще один сертифікат поки що отримала, так, і буду ще отримувати. Тобто тут і на роботі може бути похвала до кінця тижня, і на роботі ви будете більш поміченою. І я б так сказала, що навіть буде підвищена робоча активність, бо тут задіяний ваш будинок професійного розвитку. А, далі, стрільці. От у вас цей тиждень, він якраз дуже соціальний. А, протягом цього тижня будете багато спілкуватися, і причому спілкування може бути як живе, так і онлайн спілкування. Особливо успішним цей тиждень буде для блогерів, тому що тут задіяний одинадцятий будинок, це ведення блогу, це реклами, це може бути якийсь запуск курсу, який дуже буде вдачний, якщо ви якраз таки запустите його в день затемнення. Такий от прямо мощний день для вас, а, тобто двадцять дев'яте березня, так, з двадцять дев'ятого по тридцяте, ну, ви запам'ятаєтесь, тобто день такого, такої пам'ятки для ваших підписників буде. І ті стрільці, в яких немає блогу, так, їм корисно було б зустрітися з друзями, кудись виходити, соціалізуватися. Чим більше буде соціуму, тим краще для вас. І це також ще прекрасний час для всіх, в кого власний бізнес, щоб придумати якісь нові фішки для його ведення. От нарешті прийшов час вже прикрасити себе, а, якось, може, трошки там змінити зовнішність, пофарбувати волосся, сходити в салон, так, може звернутися до стиліста, купити якісь нові прикраси, якусь біжутерію, зробити яскравий манікюр, а, може купити собі щось з одягу недороге, бо дороге зараз купувати не можна, ретро-Венера. І так само, що стосується зовнішності, ніяких інвазивних методів, тобто не втручатися під шкіру, ніяких уколів, тільки зовні.
Тобто зовні себе прикрашати можна, а, але не, не бажано робити якісь о, операції, якісь от уколи краси, тому що будете розчаровані. Це перекласти на п'ятнадцяте квітня і далі. А зараз прикрашайте себе, любіть себе, робіть собі компліменти, тому що час якраз коли будете сяяти цього тижня. Водолії. Водолії у вас, до речі, також час, коли ви можете приділити його собі, своїй зовнішності. Тобто прекрасний час, щоб пофарбувати волосся в якийсь новий колір. Водолії, ну ви у нас найекстравагантніші, і, звісно, ви любите тут пофарбувати колір в рожевий, в синій, ще якийсь незвичний, там, наприклад, головний убір одягти, якогось капелюха, якісь рукавички, щось яскраве на себе одягти. Оце якраз тиждень, коли вам можна показати весь свій стиль, свою екстравагантність, свою оригінальність. Тобто тут не стримуйте себе цього тижня, покажіть свої якісь найсміливіші ідеї, епатуйте публіку, показуйте свій креатив там своїм колегам, своїм друзям, вони неодмінно це оцінять. Тобто у вас тиждень присвячений саме тому, щоб вкладатися в себе, в свою зовнішність. Ну і рибки. Рибки також нарешті вже пройшов час заробляти гроші вам, тому що до цього був такий час і то напружений, то кармічний, то були якісь брехні. Тобто зараз тут у вашому домі і місяць в рибах, Сатурн в рибах, кармічний е, вузол в рибах, так? І тут дивимося, що у нас тут ще за планети. Так, і ще Венера в рибах знаходиться. Тобто час такий, що якраз гарно заробляти гроші на творчості, на музиці. Тобто все, що ви робите своїми руками, створюєте, все, що базується на вашому таланті. І, до речі, це не лише там малювання картин, написання музики, це може бути створення там веб-сайту, це може бути створення якогось програмного забезпечення, так само, якоїсь навіть там, я не знаю, гри, ще чогось, тобто будь-яка творчість, творчість від слова створити, так? Тобто вам якраз треба творити, і ви якраз на цьому тижні можете вже отримати дивіденди з того, що ви створили до цього, до речі. Було б гарно на цьому тижні продавати вже створене, те, що вже готове, тому що все ж таки ретропланети, так? І тиждень тут обіцяє бути прибутковим, буде приносити гроші, але ці гроші, Сатурн в рибках, пишете, записуєте всі покупки, так? От, щоб ви знали, скільки ви там десь витратили, скільки заробили, і трошки зможете навіть відкласти грошей. Тобто доволі такий хороший у вас а, на цьому тижні час.